І Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. Дорогі брати і сестри, сьогодні є дуже велике свято. Чому саме сьогодні велике свято? Тому що сьогодні на річці Йордан, в часи, коли Христос перебував на землі, явилася світові Свята Трійця. Три особи Святої Трійці – це є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ми знаємо з читання Євангелія сьогоднішнього, що Син Божий, Бог Син, хрестився від Іоанна Предтечі в ріці Йордані. Коли Христос хрестився і вийшовши з води, Дух Святий зійшов на Ісуса Христа у вигляді голуба. І почувся голос з неба Бога Отця. Це Син мій улюблений, в ньому є благовоління. Чим важливо так само ще оце свято Богоявлення, Хрещення Господнього? Тим, що на початку Бог створив небо і землю і створив воду. І ми знаємо, що людина, як і інше творіння, складається з води. І тому то Господь, коли хрестився в Йордані, Він освятив водну стихію, відновив цілу природу. І третій момент, який дуже важливий, це те, що нас пов'язує з нашим хрещенням, коли ми з вами хрестилися. Що відбувається, коли ми занурюємося у воду, нас занурює священник у воду, ми разом помираємо у, для гріха, помираємо разом з Христом на Його Голгофі, на хресті. І коли ми винирюємо з води, ми воскресаємо разом з Христом.
Ми відновлюємося для нового життя. І коли наш Господь Ісус Христос вийшов з води, відкрилося небо, і Дух Святий зійшов на нього у вигляді голуба. Так само і ми, коли ми хрестимося, друге таїнство, яке звершує над нами священник, це є таїнство миропомазання. Тобто в цьому таїнству, таїнстві ми отримуємо Духа Святого. Священник при цьому промовляє печать дали Духа Святого. І так, як відкрилися небеса, коли Христос хрестився, так само і для нас відкриваються небеса, коли ми хрестимося, відкривається для нас як перепустка хрещення і миропомазання Царство Небесне. Тобто, з часу нашого хрещення і миропомазання ми стаємо членами Небесної Церкви. Тобто, дорогі брати і сестри, нам єдине, що залишається, це лишитися цими членами церкви і не загубити цього дара Духу Святого і пройти з ним до кінця нашого життя достойно, для того, щоб Господь в останній момент нам сказав: прийдіть і станьте по праву сторону від мене і населяйте Царство моє. Амінь. Христос хрестився.